Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Вітаю, друзі, доброго дня. Рідківці, Чернівецька область. Мене, як і раніше, звуть Василь Гульчук. Сьогодні таке коротеньке відео оголошення. Сьогодні починаю нарізку живців, саме живців АЗІМІНИ і актинідії. Тому всі, хто в мене замовляв живці, хто чекав, сьогодні нарізаю, завтра всім буду відправляти. Тож буду телефонувати. Відправляю зараз тільки Укрпоштою, тому як до Нової пошти далеко їхати. Ось. І ще кому потрібно буде азіміна, є два сорти: Манго та Прима 1216. Прими є небагато, так як дерево ще молоде. І актинідія зараз нарізаю сорт Лакомка, або ще називається українська ласунка. Отож, якщо потрібно, номер телефона залишаю, будь ласка, телефонуйте. Дерево, з якого буду нарізати живці, вже було в мене на відео. Ось саме цьому дереву, йому вже минуло 20 років, тож воно вже багато років в мене плодоносить. Ось в цьому році було дуже поганий сезон. Град позбивав майже всі плоди, тож дерево відпочило, дало дуже багато молодого приросту, тож є звідки вам нарізати живців. Ось живці усі з квітковими бруньками. Ось показую. На всіх живцях є вже квіткові бруньки. Тож при вдачному щепленні вони у вас вже будуть з квітками, але квітки буде потрібно пообривати. Ось такі живці відправляю. Ось.
Живець сантиметрів 20, може 25, нижня частина без квіткових бруньок, а верхня ось має квіткову бруньку. Тому, будь ласка, телефонуйте. Коштує такий живець в мене в цьому році 100 гривень. З нього можна зробити 4-5 прививок. Ось. Чому така ціна? Вибачайте, вони всі з квітками. Тому я, нарізаючи такий живець, позбавляю себе майбутнього врожаю. Тож тому так. Ось. Дерево прийме невеличке, має тільки 6 рочків, тому звідси багато нарізати не можу. Але кому повезе, то комусь відправлю. Ось. Актинідію вже провів санітарну обрізку. Залишилося тільки молоді ось такі пагони. От, з них буду нарізати живці, пагони різної товщини. Ось такі є потовще, є потоньше. Тому теж телефонуйте. Далі буду нарізати. Ось там далі росте київська великоплідна. І далі саме останнє буде нарізатися у мене пурпурова, червоноплідна. Чекаю на ваші дзвіночки. Телефонуйте, замовляйте. Дякую.